Україна була першою країною з колишнього ес ер ес ер, яка розпочала конституційний процес, і останньою, яка його завершила. Напрацьовувалися правила в новій державі, це давалося дуже складно, і те, що сталося у червні дев'яносто шостого року, фактично йшлося про завершення цього періоду, першого періоду становлення України як незалежної держави на власних засадах. Основа була дуже добра закладена, і ті зміни, які відбувалися, вони відбувалися, ну, без порушення, скажімо так, самої філософії цього документа. Власне кажучи, сама війна була значною мірою викликана тим, що мавпи з Північного Сходу злякалися тих позитивних змін, які у нас відбуваються, і вони вирішили їх припинити силою. Не можна під час війни вносити зміни до Конституції. Це забороняє сама Конституція і правильно робить. Один з таких викликів – це, очевидь, впорядкування системи місцевого самоврядування, місцевих органів влади як такої. Причому йдеться і про рівень базовий, і про субрегіональний, тобто райони, повіти, і регіональний в тому числі. Вочевидь, що залишається питання щодо судової реформи, вони частково врегульовані, але лише частково. Ну і, мабуть, всі, весь комплекс питань, які пов'язані з питаннями європейської інтеграції України і адаптації до європейського права. Спочатку ми маємо перемогти в цій війні, і потім повернемося до Конституції. Вочевидь, що нас чекає якась нова редакція. Це виклик замислитися і дуже серйозно підійти до побудови всієї структури влади, організації. Фактично йдеться про те, що після війни ми маємо побудувати на тій основі, яка у нас є, з врахуванням її, нову систему, нову організацію, яка дасть нам кращу якість розвитку.